Наступна вправа. Знайдіть значення одночлена. 3m в кубі. Замість m підставляємо мінус 3. Мінус 3 в кубі – це буде мінус 3 в кубі. Від'ємне число. Виносимо мінус. Мінус 3 помножене на 3 в кубі – це буде мінус 3, додаємо показники степеня в четвертій, і це все буде мінус 81. Номер 2. 7 шістнадцятих, а в квадраті b в четвертій. Замість а підставляємо мінус 1 сьому, а замість b підставляємо 2. Мінус 1 сьома в квадраті – це буде 1 сьома в квадраті, так як показник степеня парне число. Замість b підставляємо 2, це буде 2 в четвертій. Переписуємо 7 шістнадцятих помножене на 1 сьома та помножене на 1 сьома. 2 в четвертій – це буде 16. Записуємо 16. 7 та 7 скорочуємо. 16 та 16 скорочуємо і залишається 1 сьома. Номер 3. 0,8. М квадрат, n квадрат, к. Замість m підставляємо 0,3, замість n 1 друга і замість k 2000. Переписуємо. 0,8 помножене на 0,3 в квадраті, помножене на 1 друга в квадраті, записуємо, і помножене на k. Дивіться, k у нас 2000. 2000 можна розписати як 2 помножене на 1000. Тепер всі десяткові дробі можна перетворити в загальний дріб. Тобто отримуємо 8 десятих помножене на 3 десятих і помножене на 3 десятих. Дивіться, в знаменнику вже утворилася 1000. Помножене на 1 друга в квадраті – це 1 четверта. Помножене на 2 перших і 1000. 1000 в чисельнику та 1000 в знаменнику скорочується. Далі 2 в чисельнику та 4 скорочуємо, або 8 навіть. Це буде 2 помножене на 3 на 3 та на 4. 9 помножене на 4 буде дорівнювати 36. Наступна вправа. Знайдіть добуток одночленів. Ви пам'ятаєте, що добуток одночленів – це одночлен. Записуємо. 2а помножене на 5b, добуток 2 та на 5 – це буде 10, а b записуємо в стандартному вигляді. Мінус m помножене на 4n в стандартному вигляді, мінус 4mn.
6х помножене на мінус 8y квадрат. Перемножуємо спочатку коефіцієнти. 6 помножене на мінус 8 – це буде мінус 48 х y квадрат. Далі мінус 1 сьома х куб помножене на мінус 7 х квадрат. Перемножуємо коефіцієнти. По-перше, мінус на мінус дасть плюс. 7 та 7 скоротиться, і коефіцієнт буде 1, а х квадраті на х кубі буде х5. Виконайте множення одночленів. Переписуємо. Перше. 0,6 а в четвертій b в кубі помножене на 4а квадрат b. Коефіцієнти 0,6 помножене на 4 – це буде 2,4. А в четвертій помножене на а в квадраті а в шостій, b куб помножене на b, b в четвертій. Другий. Мінус 2,8 х квадрат y в п'ятій помножене на 0,5 х в четвертій y в шостій. Перемножуємо коефіцієнти. Коли ми множимо на 0,5, це все одно, що ми ділимо навпіл. Мінус 2,8 поділене навпіл буде мінус 1,4. Х квадрат помножене на х четвертій, додаємо показники степенів 4 плюс 2 – 6, y в п'ятій, y в шостій, y в одинадцятій, 5 плюс 6. Номер 3. 13 – це квадрат d помножене на мінус 3cd. Так само починаємо з коефіцієнтів. 13 на мінус 3 – це буде мінус 39. Це квадрат помножене на c в першій – це куб. D помножене на d – d квадрат. Номер 4. 0,7 х в шостій, y в дев'ятій помножене на 0,3 xy. 0,7 помножене на 0,3. Починаємо, як завжди, з коефіцієнтів. Записуємо. Це в нас буде 0,21. Записуємо. Х в шостій помножене на х в першій 6 плюс 1, х в сьомій, y в дев'ятій помножене на y, y в десятій. Номер 5. Мінус 3 двадцяті p в другій, q в восьмій помножене на 40 81 p в восьмій, q в другій. Так, починаємо з коефіцієнтів. По-перше, знак. Мінус на плюс, знак буде мінус. Далі.
Перепишемо мінус 3 двадцяті помножене на 40 81, а тут p в квадраті на p в восьмій, 2 плюс 8 – 10, p в десятій, q в восьмій на q в другій, також 8 плюс 2 – 10. 20 та 40 скорочуються, отримуємо 2. 3 та 81 скорочуємо в знаменнику, отримуємо 27. І це буде мінус 2 27 p в десятій q в десятій. Номер 6. Мінус 6,1 друга m n в восьмій помножене на p в одинадцятій помножене на 3,5 m в п'ятій n в п'ятій. По-перше, коефіцієнти потрібно представити у вигляді неправильного дробу. Знак мінус. Записуємо. Мінус 6 на 2 плюс 1 мінус 13 других помножене 13 на 3 – 39 плюс 5 – це буде 44 тринадцятих. 13 та 13 одразу бачимо скорочується. Далі m в першій помножене на m п'ятій буде m шостій, p в одинадцятій, n в восьмій на n в п'ятій це буде n в тринадцятій. 44 і 2 скорочуємо 22, отримаємо мінус 22, m в шостій, n в тринадцятій, p в одинадцятій. Наступна справа. Спростіть вираз. 12а в квадраті помножене на 5а куб b в сьомій. Перетворимо на одночлен стандартного вигляду. 12 помножене на 5 – 60. А квадрат помножене на а в третьому буде а в п'ятій, b в сьомій. Номер 2. Мінус 4m куб помножене на 0,25 m в шостій. Мінус 4 помножене на 0,25 буде мінус 1, m в куб на m в шостій це буде мінус m в дев'ятій. Номер 3. 3аб помножене на мінус 17 а квадрат b. Починаємо з коефіцієнту. 3 помножене на мінус 17 буде мінус 51. А на а квадрат а куб, b на b b квадрат. Мінус 51 а куб b квадрат. Номер 4. 56, х в п'ятій, y в 14, помножене на 2 сьомих х в квадраті y.
56 помножене на 2 сьомих. 56 та 7 скорочуємо, залишається 8 помножене на 2, буде 16. Х п'ятій на х в другій, х в сьомій, y в 14 на y в першій, y в 15. Номер 5. Мінус 1 третя p квадрат помножене на мінус 27k помножене на 5 pk. Тут у нас є три коефіцієнти. Потрібно їх перемножити. Мінус 1 третя на мінус 27 та помножене на 5. Далі у нас p квадрат помножене на p, це буде p в кубі, k помножене на k, k в квадраті. Мінус 27 та 3 можемо скоротити на 3, залишається мінус 9. Переписуємо. Мінус 9 помножене на 5, там взагалі буде плюс, тому що 1 третя, мінус 1 третя і мінус 27, тобто буде 45 p куб k квадрат. Номер 6. 2,1 четверта b квадрат c5 d в кубі помножене на мінус 3,1 третя b куб c в четвертій d в сьомій. Запишемо. Спочатку перетворимо все на неправильний дріб. 2,1 четверту та мінус 3,1 третю перетворимо на неправильний дріб. І запишемо. Це в нас буде 2,1 четверта, це буде 9 четвертих, помножене на мінус 10 третіх, помножене b квадрат помножене на b куб, b в п'ятій. Це в п'ятій помножене на c в четвертій, це в дев'ятій. D куб помножене на d в сьомій, d в десятій. 9 та 3 скорочуємо на 3, 10 та 4 скорочуємо на 2. Це у нас буде мінус 15 других, тобто мінус 7 п'ятих, b в п'ятій, c в дев'ятій, d в десятій.